Астрологічний прогноз. Які будуть події в День Незалежності, чи буде масований ракетний обстріл, чи буде військова ескалація, чи буде якісь важливі події. Як зазначалося в моїх прогнозах, військову ескалацію я прогнозую більше до Дня Незалежності за тиждень-два. Сам День Незалежності астрологічно не виглядає як день дуже якихось страшних подій. Тому я не прогнозую, що саме в День Незалежності Російська Федерація їй вдасться серйозно зіпсувати українцям настрій. Напередодні Дня Незалежності, тобто 22 і 23 серпня, місяць знаходиться в знакі зодіака Овін, це атакуючий знак зодіака, тому на полі бою я би прогнозував на п'ятницю-суботу атакуючі дії, можливо, проривні, але вони нестабільні і вони в тих місцях, де це виходить, де не виходить, навряд чи це можливо. Це і з боку армії Російської Федерації, і з боку України наступальні дії напередодні 22, 23, 24 серпня місяць знаходиться в знакі зодіака Телець. Це стабільний і статичний знак зодіака, який зменшує ймовірність в цей день атак і якихось, дуже сильної військової ескалації. В ніч з 23 на 24 є небезпечні аспекти, тобто в ніч напередодні Дня Незалежності, які пов'язані зі смертями і в тому числі цивільного населення. Але, скоріш за все, по-перше, це може не получитися дуже влучно Російська Федерація, по-друге, навряд чи це мова йде про великий масштаб. Тобто цей прогноз про те, що навряд чи цей День Незалежності запам'ятається там через рік або через два українцям як якийсь особливий, жутко, ужасно страшний день. Скоріш за все, українці будуть пам'ятати його як не особо примічательний день. Нагадаю, що за моїми прогнозами на вересень місяць я прогнозую не збільшення військової ескалації, а зменшення її. Основні військові операції до Дня Незалежності я прогнозую. Те саме фон мобілізаційний, тобто мобілізація до Дня Незалежності впродовж 2 тижнів більш така, гаряча. Після Дня Незалежності у вересні я прогнозую зменшення накала страстей навколо теми мобілізації. Продовжує бути ретроградний Меркурій, це В День Незалежності це означає зустріч зі старими друзями, актуальність старої інформації, також вже йде планування на майбутнє. Але багато з того, що люди зараз вголос говорять в період ретроградного Меркурія, воно багато з цього не справдиться. Вже впливає затемнення, яке буде всередині вересня, воно створює ефект невідомого і невизначеності, вимушує людей плити по інтуїції, немає раціональних факторів. Також я хочу нагадати мою улюблену формулу затемнень. Напередодні за місяці, період затемнень, якщо ви в чомусь не впевнені на 100%, то краще цього не робити. Тобто навіть якщо ви сумніваєтесь, відсотків на 20, не впевнені, що щось треба робити, то краще цього не робити. Буде хотітися, буде страшно і буде, що ой, психоз такий, що треба щось зробити, там це надто важливе, але потім затемнення пройде і виявиться, що ті дії були марні. Тож рекомендую робити тільки те, ну от зараз наприкінці серпня, в чому ви на 100% впевнені, що це треба зробити. Дякую вас за увагу і запрошую бажаючих на прямий етер на моєму YouTube каналі, який відбудеться у неділю 25 серпня о 20:30. На все добре.